Всім вітання! Ніколи так не починаю, а сьогодні одразу буде прохання. За виконану роботу поставити лайк, хто не підписаний, підписатися, тому що робота, як ви бачите, пророблена досить таки потужна. Тут трошки прийшлося погратись. І зараз будемо робити перші заміри даної конструкції. Як ви бачите, зараз тут стоїть 4 катушки. Нижня вже в мене була. Це зверху поставив ще 3. Значить, що це за катушечки? Хто пральні машинки розбирав, знає. Це з магнітних клапанів. Я нарізав різьбу, вставив такі це. Якраз ці шпильки дозволяють регулювати магнітний зазор. От, виставляти. І будемо зараз робити випробування. Так, зараз я включаю. Значить, дивіться, зараз комутація йде початок, початок. От, включаю живлення. Так, секундочку. Так, трошки запрацювався. Значить, як бачите, включаю живлення. Так, напруга 5 вольт. Тепер замірюємо 148 вольт на двох катушечках. Так, це у нас з'єднані дві катушки. Роблю зупинку і зроблю комутацію по-іншому. Так, 27 вольт. Поміняв провід, перекинув. От, тобто він в мене стояв. Так, стояв на правій і включаю.
150 вольт. І напруга росте. Через що напруга росте? Тому що заряджаються акумулятори, ростуть оберти і одночасно йде самозаряд. Ну, тобто йде зростання напруги, зростають оберти. Це, як то кажуть, головний показник. Так, тобто ми вже виходимо на зростання потужності. Це вже, як то кажуть, тішить. Тепер рухаємося з комутацією далі. Так, з'єднав я середню катушку із лівою, кінець з кінцем. І дивимося, яка напруга на початку катушки. Так, 202, тут 64, тут 150 і тут 203. Тобто на цій 203, так, 150 і 64 окремо. Так. Тобто, як з'єднувати катушки, має значення. Правильно їх скомутувавши, ми отримаємо 204 вольти. Тестер стоїть в режимі постійної напруги. Щуп стоїть на акумуляторі. Тепер катушка одна, друга, третя скомутовані між собою, на яких було 200 вольт. Тепер ця напруга заходить на випрямляльний місточок. І з випрямляльного місточка потрапляє на два конденсатори. Включаємо. Так, в попередньому варіанті в мене заряд був там 88 вольт. Тут, як ви бачите, вже напруги досить таки 288 і далі йде накачка 289. Напевно, це вже буде максимум.
Тобто це вже доходить до навіть 290. Тобто ми зараз маємо 4 катушки задіяні, і ще в нас є резервна нижня четверта, її також можна скомутувати. Так, оце максимум 290 вольт. З трьох катушечок ми вже маємо. Зробив бабах, розрядив конденсатор. Конденсатор розряджений. І зараз подивимося динаміку заряду конденсатора. Споживання двигуна 12 вольт. Тобто крайній у нас не задіяний, як бачите, так? На столі, як завжди, в мене робочий порядок. Ну, але так, тільки я включив, моментально за 200 вольт. Якщо подивитися на конденсатор, він має 10 мікрофарад. Зараз не знаю, там видно, не видно. Ну, факт того, що 10 мікрофарад буквально за лічені долі секунд 200 вольт набирає. Так, виключаємо. І дивимося, який у нас заряд конденсатора. Тобто моща та, що треба. Ну, чесно кажучи, хвилювання досить таки велике. Результат чудовий. Зараз це я щойно зібрав, зразу зазняв відео, бо буває деколи зробиш, потім щось десь бабахне і <laughs> нічого не можна зробити. По крайній мірі, є результат, недаремно грався. Як комутувати, ви побачили. Тобто, ну, можна такий є народний метод наукового втику. Приєднали одну справа зліва, подивилися, тому що там намотки різні. І так дивитеся, щоб у вас напруга виростала з кожним добавленням катушки. От, ми це побачили, як робиться, зафіксували, вийшли на 200 вольт. І далі вже маємо заряд 290 вольт. Четверту катушечку додати не буду, через що пояснюю. Оці діоди, їхня максимальна напруга 200 вольт. 200 вольт ми їм вже дали, їм хватить. Тим більше це 200 вольт не в імпульсному режимі. А хто дивився мої попередні відео, то тут викиди значно більші. Так що жартувати не будемо, щоб діоди не прошить, поки що будемо працювати на цих трьох катушечках. Ну, відео може бути дуже довге, але головне, що я продемонстрував, що йде зростання обертів, значить йде підзаряд акумулятора. Далі напруга з трьох катушечок досить таки чудова. 200 вольт – це результат, який варто оцінити. Ну і заряд конденсатора буквально за лічені секунди. Зараз я фокусую вашу увагу на вольтметрі, а сам включаю живлення. Ну, конденсатор не будемо залишати заряджений. Бабахає серйозно. Так. Я думаю, що вам буде вже цікаво слідуюче відео. Інтрига появилася. Так що підписуйтесь, ставляйте лайки і до нових зустрічей.